Привіт, мої хороші! Давайте подивимося такий класний розклад, де ми будемо знати, де ми дізнаємося про фінанси, про роботу, весь ресурс, який чекає в 2024 році. Отже, я гадаю, що розклад сильно затягувати не буду. Все про головне, робочий аспект, фінанси і ресурси, які будуть йти. Відповідно, зробимо з вами, давайте, три позиції все ж таки для більшого вибору. Тому раз, два, три. Обирайте свою карту, свою позицію. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу оприділитися. Сьогодні дуже багато говорю, <laughs> язик заплітається. Ну, то таке. Так, а я нагадую, що особистий розклад на рік, на півроку, на місяць. Взагалі просто дізнатися, що чекає, зробити консультацію, діагностику себе, розкрити свій дар, повністю побачити істину, в чому заключається карма роду, можливо, ви вже її пройшли, на що потрібно звернути увагу свою, як розкрити свою енергію, <clears throat> як здобути кохання, як здійснити свої бажання і мрії. Запрошую, номер телефону вказую в описанні під відео. Ну що, <clears throat> став на паузу, а я буду розпочинати. У нас, значить, так. Я забираю ці карти. Перша позиція. Привіт. І так, дивимося. Робота, фінанси і загальні ресурси 2024 року. Та що ж таке, га? Дивіться. Дивіться, які карти круті. Можливості, храбрость, да? Старший аркан сила. Ще файно, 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 гарно. Хочуть карти вже говорити. Так. Робота, фінанси і ресурси. Дивіться, дві карти. Ну що, поїхали. Дивимося фінанси.
Воу-воу-воу-воу. 24 рік. Стрес. Чомусь переходити тут башня, перехід іде, да? Все ж таки стресова якась така ситуація. Я мушу розкривати, тому що не зрозуміло, що до чого. Стрес через те, що щось розвалилося. В 23-му році, оце як зараз закінчується, розвалилася якась ваша стабільність. Хочеться сказати, що ви працювали, робили, складали всі свої якісь певні... Ну, бачите, як тут башня, да? <clears throat> По малесеньким сходинкам йшли до верху, шукали себе, працювали, вкладалися, так, от так я це можу сказати. Сили тратили, получили стрес від того, що це все рушилось, розрушилось. Давайте будемо дивитися детальніше, чому це розрушилось, що за причина і чому, і що за стрес, нащо нам цей стрес. Дивимося. І так. Ну да, тут, звісно, це стосунки. Ну як же ж. Фінанси у нас просто автоматично, вони автоматично у нас зв'язані з нашими емоціями, з нашим самовідчуттям і почуттям. Ви помічали колись в своєму житті, чи звертали увагу, що коли у вас піднесений настрій, коли ви така вся прям... Я говорю така вся, це я звертаюся до душі. Добре, щоб мали змогу дивитися і чоловіки, і жінки. Тому я й кажу, що ви помічали, що коли у вас класний настрій, коли ви піднесені, коли ви наповнені, у вас і робота йде, і клієнти приходять, так? І прям такий ніби коридор радості. <laughs> Все, що вас би порадувало, все до вас іде в ручки тягнеться, та? І так само, коли у вас негативні емоції певні, то також це дуже і дуже схоже на оцей стрес, тому що внутрішньо дуже багато різних думок негативних, і ми цей негатив і притягуємо. Саме тому я хочу сказати, що тут оці негативні моменти, да, з фінансами зв'язані саме з чоловіком. Детальніше, будь ласка, пусто. Пустота. Не склалося щось, не відбулося щось, да?
Ну от, да, дуже багато ресурсу і дуже багато було потрачено своїх сил, енергії, мрій, плани будувалися, да, внутрішні якісь такі, де не збулося. І це зв'язано з чоловіком. Такий маніпулятор у вас був, забрав вашу енергію повністю. А відповідно, і фінансовий аспект. Добре, ми зрозуміли, що це, але ми переходимо на 24 рік. Отже, фінанси у 24 році. Чи це ще буде трошечки якісь розриви? Що тут? 24 рік, фінанси. О, у вас тут команда буде збиратися, робочий аспект мінятися. Можливо, вам запропонують багато різних вкладів. Якісь люди, давайте так, якісь люди нові, які прийдуть у ваше життя, будуть якимось дуже важливим вкладом для реалізації саме фінансів. А ще, що тут у нас 24 рік фінанси? Ну, тут буде якесь накопичення певних своєї стабільності, да, по справедливості. Тут наповнення. Ну, слухайте, тут якісь і стосунки теж вам. Тут кохання буде. Мені про кохання кажуть, я питаю про фінанси. Нормально, да? Давайте ще. Фінанси. Фінанси. Накопичення фінансів. Що у нас 24 рік? Ну, все, да. Дивіться, по-новому, все по-новому. Зараз у вас є якісь страхи. Хочу вам сказати, що перестаньте боятися, тому що тут дуже класно все показують. Буде прояв якогось чоловіка, буде знайомство нове в кожного по-різному, але ви будете не одна, ви будете кохана, ви будете щаслива, будете в посмішці, наповнена, і, відповідно, автоматично ви повертаєте свій ресурс до себе. Тобто з фінансами тут все буде файно. У вас новий етап в вашому житті, можливо, навіть нова робота, нові перспективи. Да, однозначно. Однозначно. І більше всього я скажу, що ви тут створите щось своє, власне і прекрасне. Отак. Це буде просто як досвід. Ось так. Фінанси. Преображення. Да, у вас в 2024 році фінансовий аспект буде процвітаючим, тому що тут і сім'я, і то все буде по-новому. У вас трансформація на фінансовому плані однозначно, да, бо це карта трансформації, це створення своєї стабільності. І тут реально, розумієте, тут як? Тут і сім'я, тут і робота, можливо, навіть робота пов'язана з сім'єю. Тобто сімейна пара, да, там от в такому плані мені ще навіть йде. Тому я однозначно хочу вам сказати, що перша позиція у вас по фінансам трансформації. От бачите, ми про це і говорили.
Робота, фінанси, да, от, про що ми говорили? Про те, що щось, да, робота. Це була робота, це були фінанси, що це перепутала. Ну, але не важно, тут просто дуже все гарно гармонує одне з одним. А до чого я тут веду? До того, що по першій позиції у вас тут буде стабілізація по роботі, тому що ви створите щось своє. І трансформація через отакі от важкі моменти приведе до реалізації задуманих якихось певних планів і дійсно до достатку. Тут я бачу достаток. Трансформація через втрату, через стрес, через біль, через отакі от негативні моменти. Це нормально. Це нормально і, в принципі, дуже навіть файненько. Так. А тепер загальні ресурси, да. Що у нас тут по загальним ресурсам? Да, новий етап, повністю істощення творчества. Дивіться, хочу так вам сказати. Дуже важкий 23-й рік для вас вдався. Чому? Тому що ось розруха пішла. Но відкриваються вам двері до чогось нового. Ви зачинаєте, починаєте щось нове. І знаєте як? Таким чином, що у вас відкривається творча жилочка, і ви максимально надихаєтесь саме творчістю, ви починаєте, тут імператриця йде, да? Ви вдихаєте в себе творчість і стаєте творцем своєї реальності, творцем свого життя. І на даний період часу ми дивимося фінанси, тобто саме ви стаєте ресурсом для себе, і саме ви стаєте, господи, істочника, джерелом цього всього. Істощення переходить в творчество. Тобто раніше ви віддавали і з вас забирали всю енергію, а зараз ви розпочинаєте новий шлях у 24-му році, тоді, коли ви є ресурс, ви є енергія, ви є найголовніший аспект, найголовніший, як вам сказати, найголовніший герой, президент свого життя. <laughs> Ну, ти поняли, да, мене добре? От. Тому тут відкривається новий шлях. Забираємо істощення, йдемо в творчество. Клас. Саме ви і є вашим ресурсом. Клас. Така у нас перша позиція. Я вас вітаю. Поїхали далі. Позиція номер 2. Привіт. Та що ж таке сьогодні? До вас тут якесь повідомлення летить. Щось цікаве маєте дізнатися. Дивимося. Робота, фінанси і ваші ресурси. 24 рік, так?
Робота, фінанси, ваші ресурси. Дивіться, так цікаво, знову дві. Робота. О, новий етап. Новий етап, вас нова робота чекає. Новий колектив, нова робота, і це буде щось неймовірно. Це буде щось неймовірно. Що за робота? А ви все тримаєте за свою стабільність. О, дивіться, імператриця, клас. Та ви що? Дивіться, що за робота. Значить так. Хтось може, я просто наведу декілька прикладів, а ви собі там подумаєте, у вас іде новий етап і дуже прибильне діло. Туз Пентаклі каже про те, що це буде просто щось неймовірне. Б'юті-сфера, весільні сукні, далі продаж, фрукти, овочі, займатися їжею, доставка, косметологія. Поняли, да? Все, що з цим зв'язано. Вам це принесе дуже крутий поштовх. Ви зараз в таких, знаєте, міркуваннях різних не знаєте, куди, що і як. Давайте ми запитаємо, ну, як ви дізнаєтесь там, да, як вам зробити ці кроки, щоб піти в нове. А мужчина прийде і все буде ясно, понятно. Ви уроки свої пройдете, прийде мужчина, і ви трансформуєтесь і почнете нове життя. Все відбудеться просто з приходом якогось чоловіка. Ось так. Тому це дуже класно. Тут реально перспективи, тут радість, тут щастя. Ви на своєму місці будете. Фінанси. О! О, о, о. От ця карта у нас випадала, вона нам і розкаже зараз, що це означає. Я хочу бунтаря. Що за бунтар? Ну от, фінанси у вашому випадку будуть тільки в тому, коли ви почнете діяти не так, як всі. От. Коли ви завжди була така по другій позиції, що ви не є шаблоном, знаєте, коли є люди-шаблони, люблять використовувати там, наприклад, ідеї інших людей, да? Ну, типу, використовувати це, я м'яко кажу, це вкрасти. І втілювати потім в життя. А у вас тут зовсім по-іншому. Ви поступаєте завжди по-іншому. У вас інші шляхи, у вас інше бачення. От кажуть, фінанси від цього будуть залежати. Ти будеш постійно отримувати роботу, клієнтів, замовлення, Фінанси в тому випадку, коли ти будеш бунтарем, коли ти будеш йти проти системи. Все. І що тоді? І тоді ти стаєш творцом. Ти стаєш джерелом фінансового каналу свого, да? Ти сама стаєш цим фінансовим каналом. <laughs> Все. Да, просто треба працювати максимально, діяти з собою, чути себе і діяти так, як хочеш ти, а не так, як тобі нав'язують. Все. І самі ресурси, да, ресурси. Ну, от зараз проблема в тому, в тобі величезний потенціал. Тут я бачу, ви знаєте, по-перше, позиція теж там просто нереальний потенціал, але і він розкривається, і, да, і майже на своєму місці, все як має бути, все там добре. Тут мені показують, що у вас є одна проблемка, яку треба вирішити. До вас не можуть прийти ресурси, тому що ви забули, що таке мрія. Ви перестали мріяти, і ви перестали реалізовувати свої мрії. Отже, робимо висновок. Ваші ресурси прийдуть до вас в той момент, коли ви абсолютно чесно, абсолютно щиро почнете мріяти, бачити, візуалізувати цю мрію і вірити в те, що ви це отримаєте. І у вас дар проекції. Бачите, тут зразу показало. У вас є дар проекції, а це означає, що ви без проблем можете проєктувати те, про що ви мрієте, те, що ви хочете. Просто у вас мрії нема, у вас руки опустились, бо якогось одного разу ви не отримали те, що ви хотіли так сильно. Зверніть на це, будь ласка, увагу свою. Друга позиція. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо резонує, обов'язково пишіть коментарі. Для мене це дуже є цінно. Третя позиція. Дивимося вас. Робота, фінанси і ресурси. 24 рік. Це робота, фінанси, ресурси, 24 рік. Робота. Воу. Ну, дивіться, мені тут кажуть так, що у вас Робочий аспект мовчання. Да? От мені хочеться сказати, що изнутри вас іде, созріває, зріє прийняття певного рішення. Тут туз мечей каже, тобі потрібно прийняти рішення. Давайте подивимося, що до чого це рішення повинно бути прийняте. Що тебе наповнює, що тебе надихає. Хватить бути наодинці з собою. Чи наодинці з собою треба побути. Ой, оця невизначеність. Тут цінності власної немає. Розумієте, що мені показують? Мені кажуть, що ви маєте певний досвід, ви знаєте дуже багато чого, але ви цього так не цінуєте. Ви не цінуєте того, хто ви є. І в цьому ваш урок. У вас іде внутрішня боротьба, сценарій по кругу один той самий, одне й те саме. Все, що вам потрібно, це запитати себе, чого я хочу. Да, і почати це просто реалізовувати. Кайфувати. Можливо, вам потрібно піти в творчість, можливо, вам потрібно зрозуміти, чого ви істинно хочете, а не йти на нелюбиму роботу. І що, 24 рік? Прояв якогось мужчини, з яким була величезна важкість. Це про мужчину. Сила. Ви пізнаєте свою силу. Знаєте, ні. Тут і мужчина проявлятися буде, но тут що саме головне? Піти в свої страхи. Ви боїтесь реалізовуватись, йти в новий шлях якийсь, так, реалізовувати себе, тому що ви вважаєте себе недостатньою. От щось типу, щось вам не вистачає. Поняли? От оця проблема, вам її треба вирішити. Тому що насамперед я хочу сказати, що за вами наблюдають, за вами спостерігають і розуміють, наскільки ви потужна, сильна людина. Ви талісман для всіх, розумієте? Тобто, якщо вас вважають навіть талісманом, тобто ви щасливиця, там, да, душа щасливиця, душа, яка вміє реалізовувати все, що захоче, да, от, ну, вам просто треба йти глибше. Дізнатися, чого я боюсь, а що таке може мене підкосити, да? Чого воно мене підкосить. І потім дати собі відповідь, а чи дійсно воно мене підкосить? Чи, можливо, є вихід із цього всього? А я більш ніж певна, що вихід із цього є. Тому у вас в голові кашка – це ваш урок. Вам треба навчитися балансувати, вийти із мовчанки і показати себе людству. Про вас повинні дізнатися. Прийми рішення і почни будувати щось нове. 24 рік буде тим роком, коли ви що?
Да? Коли ви реалізовуєтесь, туз пентаклей. Тоді, коли ви захочете взяти шанс. Ось так. Друге. Ми тут говоримо про фінанси. От поки ти не станеш учасником в своєму житті, поки ти не почнеш повноцінно проявлятися, все буде пусто. 24 рік. Фінанси. Покажіть перспективу просто. Перспектива. Все залежить від вас. Все залежить від вас. І навіть стосунки, кажуть, теж залежать від вас. Бо тут багато в кого стосунки стоять в перспективі, але фінанси щось не йдуть, да? Тому що ми не ставимо на один ряд, на один рівень. Чомусь багато хто з вас, знаєте, як зараз покажу, стосунки стоять номер один, фінанси щось там отак чуть-чуть, і все інше там здоров'я, дбати про себе, ще там щось пізнавати, щось десь отут. А оце все має стояти на рівні. Отак. Поняли? Все має бути в балансі. Навіть бажання. Навіть елементарні бажання. Дивимося ресурси для вас. Чесність. Зняти маску. Бути чесним. Бо справедливість, вона приходить до кожного. Кожен отримує по справедливості. І якщо у вас немає фінансів, ви це отримуєте по справедливості. Якщо у вас не складається щось, це по справедливості, тому що ви носите маску, ви є нечесною людиною перед собою в першу чергу. Ви не кажете собі істину, ви не признаєте істину, ви не бачите істину. Чому? Тому що не хочете. Все. Тоді питання стоїть. 24 рік. Ресурс – чесність. Однозначно. Якщо ти будеш чесна, ти будеш щаслива. Якщо ти будеш чесна, ти будеш в роботі, ти будеш в перспективі, ти будеш на своєму місці, ти будеш реалізована, ти будеш процвітати. І ти будеш кохана. Ясно? О, дивіться. І тут зразу король кубків. Бачите, пара складається. Ну от. Ми тут про фінанси, а нам тут про любов. <laughs> Якось так. Такі у нас сьогодні розклади вийшли. Дякую вам за увагу. Всіх з наступаючим, всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па-па-па.